Погрунтували стіни перед шпаклюванням. Стіни погрунтовані ґрунтовкою Анцерглоб. Ось така ґрунтовка. Ми використовували неї 1 до 3, 1 до 4, приблизно десь так, щоб був крепший концентрат. Тому що тут були б построєний будинок з беушного кирпича. Ось так вийшло після ґрунтовки. Потім будемо шпаклювати ось такою шпакльовкою. Кнауф. Старт і фініш.